Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте свою одну. Інтуїтивно, звичайно, нікуди не спішимо. Візьмемо час і поїхали. Що чекає вас сьогодні? Карта номер один. Ви знаєте, сьогодні у вас жриця, і жриця говорить про якісь таємниці, про бездіяльність, нерухомість. Я маю на увазі не те, що нерухомість в матеріальному плані, тут навпаки спостерігати, відкрити вуха, відкрити очі, спостерігати за тим, що відбувається, і слухати себе. Слухати в тому плані, що свою інтуїцію, свої передчуття, що ви відчуваєте, і вважати, знаєте, знаки, які будуть приходити до вас з навколишнього світу, можливо, з якогось потустороннього світу. Ще ця карта говорить, тримайте язик за зубами, якісь таємниці прибережіть для себе. Карта номер два. Тут у нас іде сила. Ви бачите, вже друга карта у нас а, старший аркан. Говорить про те, що це важливий день. Сила у нас, коли випадає на, на карту дня, вона говорить про те, що м, вам якісь сьогодні можуть бути випробування, якісь труднощі. Але нічого вам не дасться сьогодні таке, що ви не зможете пережити, що ви не зможете подолати. Тобто у вас буде достатньо сили та енергії, щоб це подолати. Якось так. Це також карта сексуальності, також карта прибережіть сили, можливо, знаєте, не застосовуйте силу. Інколи стримати себе теж потребує багато сили. Карта номер три. Третя карта у нас теж старший аркан. Ого-го. Дивіться, не лякайтеся одразу, що це карта смерті. Навпаки, думайте позитивно, тому що, ви знаєте, незалежно від того, яка карта випадає, коли думаєш позитивно, відходить просто те, що вам не потрібно. Відходить, відпадає якась бородавка, наприклад. Розумієте? Теж може пройти по цій карті, як це банально не звучить. Якась трансформація, трансформація особиста, трансформація ситуації, зміниться, різкі переміни теж ідуть по цій карті. Ще ця карта інколи залишає за собою якусь пустоту. Тому, в принципі, переживіть, відпустіть, все, що хоче від вас піти. Ось, і а, будьте готові наповняти цю пустоту чимось позитивним та радісним. Ось якось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є живі, здорові. Ось, радію з вами, якщо хороший день, звичайно. Ось, переживаємо всі, немає значення, де хто є. Всі українці, ми одної крові, як то кажуть. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре.